Вот правила дорожнего движения, чтобы учили и больше не нарушали. Все, удачи вам.
Зібрався перейти дорогу, переконайся, що робиш це у дозволеному місці на зелений сигнал світлофору та не наражаш на небезпеку ані себе, ані інших учасників руху. Ці доволі прописні істини ще раз нагадали містянам майбутні поліцейські за допомогою ось таких інформативних брошур. Бо курсанти ДонДУВС за безпечний рух. Таку назву і дали вуличній акції. Її представники вишу сьогодні провели вперше в нашому місті, а також у Кропивницькому та Івано-Франківську.
Майже кожна третя особа постраждала від Д Т П. Саме тому Донецький державний університет внутрішніх справ розробив пам'ятку пішохода, щоб нагадати усім правила поведінки на дорозі, дотримання яких в подальшому збереже їхнє життя.
Офіційна статистика щодо прикрих випадків на дорозі невтішна. Тільки за сім місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні скоєно понад дванадцять тисяч дорожньо-транспортних пригод. Це на сорок один відсоток більше, ніж минулоріч. Загалом за останній рік на дорогах країни загинули сто двадцять п'ять дітей.
На сьогоднішній день велика кількість е- учасників дорожнього руху гинуть внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Вже протягом цього року на автомобільних шляхах нашої країни загинуло, загинуло понад тисячу шістсот людей і більше шістнадцяти тисяч було травмовано. Це велике зростання порівняно з показниками минулого року. І слід зазначити, що найбільш уразливішими учасниками дорожнього руху це є пішоходи.
Підтверджує сказане, знову ж таки, статистичні дані. В середньому по Україні Д Т П за участю пішоходів трапляється раз на півтори години. Тож бережіть себе і дивіться, як то кажуть, по сторонах. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.